Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар. Давно в нас не було токен сейлів на біржі CoinList, і ось нарешті ми дочекалися. Приблизно рік часу, можливо, навіть і більше їх не було, тому що був ведмежий ринок, проекти не хотіли виходити, були проблеми з регуляцією. Зараз це все владнали, ринок трошки ожив, і одразу в нас з'явився новий проект, який називається CyberConnect. Сьогодні я вам покажу, як в ньому зареєструватися, щоб взяти участь в самому токен сейлі, розкажу всі деталі, покажу вам токеноміку, трошки про проект. І хочу нагадати, що в попередніх відео я показував, як зареєструвати саму біржу CoinList та пройти верифікацію, і як можна зробити до ста аккаунтів на одному комп'ютері. Тож сьогодні буде відео цікаве та інформативне, можете залишити лайк авансом. Сідайте зручніше, гарного вам перегляду. CyberConnect – це децентралізована соціальна мережа на веб три, у якій у вас є можливість створити свій профіль у вигляді аккаунту з можливістю авторизації. Тож після того, як ви пройшли реєстрацію та верифікацію на біржі, вам потрібно зареєструватися в сам проект. Можна натиснути тут Register Now або тут зайти в Token Sale і пройти тут реєстрацію. Я буду тиснути тут, тому що верифікація тут вже пройдена. Якщо у вас реєстрація не пройдена, ви можете прямо під час верифікації зразу зайти через вкладку CyberConnect і верифікацію проходити тут. Якщо ви дивились попереднє відео, ви зрозумієте, про що я. Тож давайте перейдемо до деталей. Реєстрації в нас будуть відкриті до п'ятнадцятого травня. Тобто до п'ятнадцятого травня включно ви можете пройти реєстрацію. А сам sale буде вісімнадцятого травня сімнадцять нуль нуль ю ті сі. Тут і тут потрібно додати по три години, і в нас буде на наш київський час. Опускаючись трошки нижче, ми можемо бачити, що вже в цьому проєкті зареєстровано двісті вісімдесят сім тисяч профілів, а активність цього місяця юзерів була триста двадцять сім тисяч, сім і три мільйона транзакцій. Тобто проєкт вже не є такий сирий, вже трошки прокачаний, але давайте перейдемо одразу до найголовнішого, до самих деталей сейлу. Токен у нас буде продаватися по долару вісімдесят за токен, і алокація у нас буде, можна викупити від ста до п'ятисот доларів, сто мінімум, п'ятсот максимум. Одразу хочу сказати, що я знайшов інформацію, що фонди заходили по ціні приблизно вісімдесят центів, долар двадцять, що не є так погано, тому що колись на сейлі CoinList, як ми реєструвалися, бувало таке, що ми на сейлі вже купляли десять іксів від ціни, яку купляли фонди. А тут, ну, фонди купляли там відносно по нуль вісім по долару, а нам дають зайти по долар вісімдесят, що я вважаю для нас є великим плюсом. Всього на CoinList виділили три мільйона токенів, це від загального саплаю це три відсотки. Оплату можна буде здійснювати в ю ес ді сі та ю ес ді ті. До речі, мене дуже часто запитують, хочу сказати, доки ви не виграли алокацію, аккаунт поповнювати вам не обов'язково. Якщо у вас вже алокація виграшна, тоді ви вже можете вносити кошти і викупляти цю алокацію. Там буде після виграшу двадцять чотири, можливо сорок вісім годин на це. Тут у нас є країни, які не можуть проходити реєстрацію на sale. Також хочу наголосити, що в Твіттері в них вже є триста сорок тисяч підписників, що теж, в принципі, круто. Перейдемо нижче і хочу показати вам токеноміку. Основне, що я хочу показати, що, наприклад, на команду виділено лише п'ятнадцять відсотків. Плюс у них п'ятнадцятимісячний розлок з трьохрічним лінійним вестінгом. Тут дивимось далі, Private Sale, трьохрічний лінійний вестінг. Тут далі п'ять років лінійного вестінгу. Тобто це говорить нам про те, що при лістингу не мало би бути такого сильного тиску на стакан, та як дуже багато токенів просто в лоці і будуть частково розблоковуватись. У нас же ситуація з розлоком така: двадцять п'ять відсотків нам розблокують зразу на T G E після сейлу, коли лістинг, до речі, в нас ще немає конкретних дат, і після цього шість місяців блоку. Тобто у нас лінійний розлок почнеться з кварталу четвертого двадцять третього року, приблизно з вересня-жовтня місяця. двадцять п'ять відсотків отримали після сейлу на T G E, точних дат поки немає, не скажу. Тоді шестимісячний лок, і тоді аж осінню ми почнемо отримувати наші токени. Особисто я вважаю, що умови непогані, і враховуючи те, що CoinList дуже давно не випускав різних проєктів, вони би мали показати себе добре. Ну і проєкт не є поганий, не є сирим. Особисто я розраховую з першим цим розлоком двадцять п'ять відсотків забрати тіло інвестицій, це було дуже круто, а потім з осені починаючи просто отримувати кожного місяця зарплату. Звісно, всюди є ризики, відповідальність щодо таких інвестицій ви маєте приймати на себе. Участь в будь-якому випадку я би брав, тому що якщо ваш аккаунт виграшний, його можна продати на O T C чи продати знайомому. Особисто в мене, наприклад, дуже багато є людей, які би хотіли купити такі виграшні аккаунти. На O T C, я думаю, ціна виграшного аккаунту може починатися від півтори тисячі доларів, півтори-дві тисячі доларів. Що стосовно ціни, я, наприклад, очікую від десяти іксів. Можливо, це занадто оптимістичний прогноз, але я досить багато участі брав в різних сейлах, і десять ікс для такого проекту це був би хороший показник. Я думаю, він може бути навіть і вищим. Але ж знову ж таки рішення приймати вам, тому що гарантій тут немає ніяких. Також у нас тут інвестували непогані фонди в проект, такі як Multicoin та Binance Labs. Це говорить про те, що можливо буде лістинг на Binance, що вже би додало токену таку непогану перспективу. Тож давайте зараз перейдемо до самої механіки, як зареєструвати в sale. Також дуже важливо, чуть не забув сказати, у нас буде десять тисяч вісімсот виграшних місць в цьому сейлі. А учасників приблизно, я думаю, десь буде до півмільйона, так як враховуючи те, що довго не було сейлів, не всі підняли свої ферми, тому це така оцінка моя. І я знайшов інфу, що ніби вісім тисяч буде виділено на пріоритетну чергу. Але я одразу хочу вам пояснити, це не означає, що всі вісім тисяч розберуть ці місця. Тобто це не гарантована алокація. З тих восьми тисяч частину ще віддадуть тим, хто має велику карму, і іншу частину дадуть тим, хто раніше взаємодіяв з проектом, створював профілі. І того, я думаю, з тих восьми тисяч заберуть п'ять, а для звичайних юзерів шість-сім тисяч місць все-таки залишиться. Тому що було би нелогічно проекту просто вісімдесят відсотків віддати на пріоритетку. І тут вже нам потрібно пройти квіз. Відповіді на запитання, до речі, я продублюю в нашому чаті, можете знайти посилання під відео. Тут перше в нас три мільйони, тут найдовша відповідь, тут найдовша відповідь, я вже просто так орієнтуюся, бо багато їх нареєстрував. ю ес ді сі, ю ес ді ти, долар вісімдесят ціна, по якій ми купляємо, найдовша відповідь, CoinList, І найдовша відповідь. Натискаємо Continue. І тут можна додати гаманець. В попередньому я відео показував, чи потрібно, чи не потрібно це робити. Натискаємо No Thanks або додаємо. Ну ось і все, друзі. Аккаунт готовий, зареєстрований в sale. Просто очікуємо вісімнадцятого травня, в восьмій вечора, навіть трошки швидше, заходимо, ставимо його в чергу і очікуємо результати. Так що всім удачі, дякую кожному з вас за перегляд і до нових зустрічей.